Всім доброго ранку. Дивіться, яка у нас сьогодні зимова краса. Погода мене вчора почула, що вже набридли сірі дні, да, рижий? Набридла ота слякоть, грязь. Хочеться снігу. Дивіться, будь ласка, я отримала сніг. Вчора я вам знімала ввечері, пішов сніг. Насипало скільки. Трошки такий невеличкий морозець. Винесла стірку, зараз розвішаю. Яка тільки красота. Вон бурульки на цьому з криші скапує. Ось мої три бурульки біжать до мене. Да, Мурзик? Три мої бурульки. Не буду трогати вас, тому що я зараз буду стірку розвішувати. Сходяться, сходяться. Так, вивісила я вже стірку. Пройдуся по цій красі зимовій. Вивісила, хай трошки померзне на вулиці, на морозі, тому що зараз клімат у нас змінився в не кращу сторону. Морозів немає, снігу майже немає взимку. То вже так набридло, що не постирай, вічно дощ на дворі, грязь, сиро. В хаті так уже набридло, щоб воно то сохло. Воно ж не має такого запаху, як оце із вулиці занесеш, да ще якщо з морозу. М-м-м, пахне, так уже ж пахне, постіране. А в хаті що? Хоч і вікна відкриваю там, де сушиться. Але не то. Не то пальто. Не зрівнять із вулицею. Раніше морозяки такі, що позамерзає, оддираєш із шворками, заносиш цілими паровозами. Яблуня й не думає осипатися. Он впало пару листочків. Дубове заносиш, тоді розкидаєш, воно так пахне свіжістю. О, дивіться, яблунь, яблучка такі малесенькі. О, треба ці поробити нові кормушки вже синичкам, бо сьогодні мила вікно у кухні, ну, внутрі. То вже прилітали до кормушок, а що воно там, воно? Мусор минулорічний треба ці познімати, повикидати, бо все одно одна, он друга. І поміняти, знайти пусті чисті пляшки і зробити їм кормушечки. Дивіться, скільки снігу. М-м-м. Яка красота. Оце, ви знаєте, і хватить. Хай би оце сніжок і лежав, щоб був морозець, да, кицюньки?
Щоб був маленький морозець, не треба, щоб воно то замітало по самі ті плечі снігу. Ну, то, звісно, теж було б гарно раніше, як да, перемети були, не проїхати нічого було. Як на мене, то хватило б і цього сніжку. Воно біленьке, все чистеньке, тільки щоб морозець був. Щоб воно це все не розставало, не було цієї квашні. Що, рижий? Що ти хочеш? Дивись, який ти в спині. Товстющий. Ти щось худа, кицька, ти щось не така. Мурчик. Да, і ти як колобок. Ой, мої кицьки. Оце б мені хватило б, хай би така була б краса. І це б на деревцятах, щоб оце висіло, попримерзало. Ну, нічого, це ж від нас не залежить. Погода по-своєму диктує. Красота. Чим не красота? У мене ось ще бамбук не зрізаний. Понамітало на нього. Так, із цього треба збити сніг, бо може поламати гілочки, бо такий важкий сніг. Зараз трохи обіб'ю. Постояв красивий, хватить. Хоч трошки. Я так і троянди не вкрила. Ну, будемо надіятися, що не померзнуть. А там уже як Бог дасть. Все, трошки оббила. О, бачите, хоч гілочки попіднімало. Все, сти трошки припорошене. Воно тоненькі такі гілочки, то розламається. Тоді буде некрасивий кущик.
Ой, тіпоньки ось. Бачите, вже трошки підросли. Оті біленькі маленькі. Холодно вам, немає росту, бо холодіна. Ой, біб! Ай, ти моя морда, моя улибака. Моя улибака собака, тиш. Ай, ти ж. Да, мій красунчик. Ні, на ніч, на ніч ми гуляємо, да. Сиди. Бо ми відкриваємо, щоб ходили курі. Так, що тут? Вон поховалися. У сарай. Холодно в лапи. Е. Припорошив сніг. Але, наче й морозець, але бачите, все одно під низом не сильно замерзло. Невеличкий морозець, що ж воно два дні дощ лив. Дівчата, виходимо з відпустки, тому що вже новий рік на носі. Нам яйця потрібні. Чуєте? Хватить. Відпочили. Взагалі дається двадцять один день відпустки, а ви вже щось дуже довго гуляєте. Да. Мені взагалі на роботі давали за рік дві неділі відпустки, двадцять один день ніхто не давав. А ви дивіться вже, скільки відпочиваєте. Так що давайте, виходимо на роботу, несемося. Хто до мене ще прийшов? Черниш, ти? Ти прийшов? Муся ввечері була, вже немає щас десь. Умейдала. Ой, бі. Тікай, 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 дивися, тебе лапи грязні. Давай, правда, й пальто не чистіше. Порвав. Чуєш, ти що, це моє раритетне пальто, ще й школи. Ще ходила в десятий клас у ньому. Тікай, Петька. Ось, лапи померзли, полягали на сніг. О, який у нас сніг. Красота. І вітерець такий, знаєте, не, не великий, а так шумить. Наче вдалині такий шум стоїть. Гарна погода. Але, мабуть, мороз більшість у повітрі, чим на землі, тому що, бачите, на цьому не замерзла грязюка у курей. Але у повітрі таким морозцем дує. Бо руки вже померзли телефон тримати. Все, пішла я рижий у хату.
Треба вже заносити. Вчора поперемивали. Треба заносити свої ці казанки, черепки. Кш. Да? Вже ж треба доробити кухню мені. Ай, в снігу. Вон сніг і до курей стала, треба йти обитерти. Грязюка на колошах залишилася ще. О, все. Чистота й порядок. Все, потрошку ми заносимо. Ось скільки треба розгребтися. Мати моя рідна, баночок, скляночок, каструль. Частину треба повикидати. Соковижималку теж треба кудись за це, і нею нас зараз ніхто не користується. Так що оце у мене тут так. Склад.
Я б оце б взяла мішок, усе б у мішок і отуди б костер зробила б.
Да-да. Так що каструлі будеш, ну викидай.
Ні, каструлі ні, а то.
Так зараз ми й поперебираємо, частина по-любому складатися не буде. Це ж так.
Що на гору, що цей.
Повитягували все гамузом. А тепер якраз буде ревізія у нас, одним словом. Що треба, складаємо, що не треба, викидаємо. Да, ма?
Звісно, більше.
Світла немає, зараз потихеньку будемо.
Я зараз мішок несу.
Давай занось мішок. Що це і зразу будемо виносити, викидати.
Да, будемо мішок і
А тоді ще тут в мене буде уборка, тому що, бачите, заставили, засрали. Ну нічого, прибереться. Потихеньку, помаленьку наведеться і тут порядок. Я думаю, до Нового року встигнемо. Так. Перший ящик пішов. Тут у нас крупи. Купую розвісні, це сира гречка зелена. Рис. Розвісний купую рис, мені більш він подобається. Так, родзинки. Знов рис. Тут в мене рису. Страшне, гречки немає, треба гречки купити розвісної. Родзинки, м'ята. Моя вишня в'ялена дуже смачна. І це рис. Це я недавно купувала, а це ці, що на чаті баночки, це давнішенький трошки, то ми його перший використовуємо, а тоді оці нові, що купляла недавно. Так, що, приступаю, ставимо на місце. Зараз протру чистенькою тряпочкою знаружи, вони внутрі чистенькі, а знаружи трошки протруся. Бачите, з холоду в тепло зразу попотіли банки. Так, займаюся.
Дивіться, яка в мене ще красота є. Сушені гриби. Тут і білі різні. Тільки я не знаю, скільки вони можуть зберігатися оце в сушеному вигляді. Це мамці привіз двоюрідний брат, уже, правда, давненько, не знаю скільки. Років два, мабуть, ці гриби у нас стоять.
Два чи три десь так. Ми забули за їх.
Ми про них просто забулися. І я тепер не знаю, можна їх використовувати чи ні. Ніяких жучків, паучків там немає. Сухенькі такі, гарненькі, які привіз... приїхали, такі вони є, дивіться. Хтось розуміється в цих грибах, тому що ми од них дуже далекі. Єдине, що я знаю, це купити шампіньйони, посмажити і все. А за ці я навіть не знаю, що з ними робити. Ну, поки що залишаю, хай знов постоять. А треба подзвонити до Сергія.
Я сподзвоню до Сереги.
Спитати, скільки можна зберігати його гриби.
Ага.
Він у нас грибник.
Що?
Оці баночки треба буде поперемивати, я повикидала, бо там деяка ячка вже дуже стара і булгур, все викидаю у кульок, будемо варити собакам та котам. Ці баночки поперемиваю, просушу і треба купити цієї гречки.
Білий.
Ні, звичайної, жареної.
А, ой, там кіли хватить.
Так що
Ніхто її не дуже їсть. Он пшеничку ми купили.
працюємо далі. На вулиці сонечко виглянуло. М? Краса. Віталіївна перемиває, перетирає всі вилки, ложки. Я фарбую двері. Перемила ось пусті ці баночки з-під круп. Деякі повикидала, там ячка трішки запах дала мені, не сподобався, я викинула. А деякі були пусті. То я поперемивала все, поперевертала, хай посохне і поховаю. А тим часом фарбуємо. Серега ось зачищає стульчики наші, а потім покрасимо. Тут уже ось надшліфував гарненько як.
Не дуже. Пилюки, блядь, вже говорили стільки, що капець.
Ну так ти б надів щось на це маску.
А що надіть?
Винести?
Там воно не дасть нічого. Ні, там і всередині не будеш шукати.